Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. Сьогодні у випуску ми розкажемо. Депутати з екскурсією завітали до будинку Чижевського. З 1 грудня перерахували пенсії. Як пережили блекаут люди з вадами слуху. До Дня місцевого самоврядування депутати міської ради провели екскурсію будинком Дмитра Чижевського. Розповіли не тільки про історію та традиції відомої родини, а й про внесок Чижевського в розвиток самоврядування Олександрії минулого століття. Адже він певний час був службовцем Олександрійської земської управи і очолював місто. Подробиці у наступному сюжеті.
Депутати Олександрійської міської ради відвідали будинок Дмитра Чижевського. Присутні побачили старовинні речі, рідкісні документи та світлини з минулої епохи. Захід пройшов в рамках відзначення Дня місцевого самоврядування.
Сьогодні ми дійсно зібралися в будинку Чижевського, а привод у нас професійне наше свято – День місцевого самоврядування. Адже сім'я Чижевських була безпосередньо пов'язана з місцевим самоврядуванням, особливо батько. Тому, я думаю, і вам також буде цікаво послухати, яким чином саме Чижевські мали вплив на місцеве самоврядування в нашій Олександрії. Сьогодні місцеве самоврядування – це ті люди, які здатні в таких умовах складних, які сьогодні переживає вся Україна, приймати важливі рішення, а головне – робити це оперативно.
Під час екскурсії присутнім розповіли про роль Івана Чижевського в розвитку самоврядування Олександрії в 19-20 століттях.
В 1861 році царським указом було відмінене кріпосне право. Вивільнилася дуже велика кількість рук. Люди не хотіли жити в селі, багато хто не хотів займатися сільським господарством і багато хто хотів піти в місто. Це перша сторона медалі. А друга сторона медалі полягала в тому, що у цей час, 1840-ві, 1860-ті, 1880-ті роки, активно розвивається промисловість. Звичайно, люди йдуть в місто, але ж треба розумні люди. І от були прийняті реформи. Земська реформа, була прийнята міська реформа, 1864 рік, реформа освіти, 1864 рік. Тобто земство починає відігравати надзвичайно важливу роль в самоуправлінні Містами і регіонами.
Іван Чижевський певний час очолював місто, адже був службовцем Олександрійської земської управи. Будинок родини Чижевських у минулому столітті стояв у колишньому центрі Олександрії і був оточений іншими історичними будівлями.
Вулиця Шевченко – це вулиця Центральна, вулиця 6 грудня – це вулиця Казначейська. Саме на вулиці Казначейській знаходилася Олександрійська міська дума, до якої в свій час був і причетний також Іван Константинович Чижевський. Поруч із будинком Чижевських знаходилася в 19 столітті Олександрійська земська управа, яка розміщувалася на території, де зараз знаходиться житловий будинок, в якому Ощадбанк знаходиться. А згодом у 1910-му була відкрита нова земська управа. І саме до земської управи, яка старої, також був причетний Іван Константинович Чижевський в якості гласного, так називали колись депутатів земської управи, і в якості службовця Олександрійської земської управи.
Також депутати дізнались історію родини Чижевських у деталях, особливості виховання дітей та традиції відомих історичних постатей.
Розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб з 1 грудня підвищили. Перерахунок стосується великої кількості пенсіонерів, проте саме зростання виплат незначне і залежить від того, чи є пенсійній виплаті складові, які базуються на прожитковому мінімумі. Більш докладно розповідають фахівці пенсійного фонду.
З 1 грудня збільшився розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Тепер він становить 2093 гривні.
1 грудня 2022 року, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 15 вересня 2021 року номер 963, було здійснено перерахунок особам, яким не виповнилось 70 років, які мають повний страховий стаж, жінки 30 років, чоловіки 35, пенсія, яким призначено згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, не працюють, їх мінімальний розмір пенсії встановлено на рівні 2500 гривень. Особам до 70 років, які не мають необхідного стажу, доплата до пенсії встановлюється пропорційно до напрацьованого стажу, виходячи з розміру 2500.
Переглянуто і мінімальний розмір пенсії у зв'язку з втратою годувальника. На одного утриманця це 100%, на двох – 120%, на трьох і більше – 150% від мінімального прожиткового мінімуму для непрацюючих осіб. Перерахунку підлягали і інші категорії.
Розмір підвищення кожного пенсіонера визначався індивідуально і залежав від того, чи є в пенсійній виплаті складові, які базуються на прожитковому мінімумі. Цей перерахунок стосується великої кількості пенсіонерів, проте в середньому зростання було незначне.
Перерахунку підлягали доплата за понаднормовий стаж, надбавка до пенсії, призначена згідно закону України про пенсії за особливі заслуги перед Україною, доплати відповідно до законів України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та про жертви нацистських переслідувань, щомісячна державна адресна допомога особам з інвалідністю та учасникам бойових дій, мінімальні розміри пенсії осіб з інвалідністю внаслідок війни та прирівняних до них, зокрема, особам з інвалідністю третьої групи це 360% від прожиткового мінімуму, другої групи 525 та особам з інвалідністю першої групи 650% від прожиткового мінімуму.
Змінилась надбавка донорам. З 1 грудня вона складає 258 гривень 90 копійок, а максимальний розмір пенсії встановлено на рівні 20 тисяч 930 гривень.
Наш наступний сюжет про толерантність. В Олександрії зареєстровано понад 200 осіб з вадами слуху. Частина з них живе в суцільній тиші. Звісно, вони знають мову жестів, можуть дізнатися інформацію через соцмережі чи друковані видання, але що робити, коли відсутнє світло, а з ним і інтернет? Як вони пережили блекаут? Про це далі у новинах. Воєнні реалії, повітряні тривоги, відключення світла, відсутність інтернету та мобільного зв'язку для всіх настали справжнім викликом. Але є люди, які в цей час залишаються безпорадними. Йдеться про утогівців, людей з вадами слуху. Таких в Олександрії 200 осіб, і частина з них живе в суцільній тиші. Як пережив блекаут, розповів, звісно, мовою жестів та за допомогою перекладача Григорій Лихопой.
Я злякався, відразу запалив свічку, але не зрозумів, чому пропало опалення, чому немає інтернету. Мені скучно, новостів не знаю, світла немає, що трапилося? Чувствую, все тихо, взривів немає, все тихо, заспокоївся.
Мові жестів люди з вадами слуху навчаються з дитинства. Але в Олександрії її розуміє хіба що Олена Метка, перекладач і дактилолог. Вона їх зв'язок зі звичайним світом. Разом і в РАЦ, і в пологовий будинок, і в банк, і до лікаря на прийом. До неї вони прийшли і під час блекауту.
Вони дуже злякалися, тому що і на роботи поприходили, а не потрібні робітники, їх додому, чого, що, к чому. Всі прийшли сюди, я розповідала. От, благо то, що коло Укрсіббанка був інтернет, я зловила новини останні, я їм розказала, що світло буде, зв'язок буде, але треба потерпіти. То й людей трошки заспокоїла. Це дуже хорошо, що є така організація, куди вони можуть прибігти в таких екстремальних ситуаціях.
Попри відсутність слуху, вони знаходять роботу.
З роботою в Олександрії важкувато, але є працюючі. У нас працюють люди до 50 чоловік, які працюють у різних сферах, і АТБ-магазин, і на заводах, і на фірмах, і мебельні, і матрасний до недавнього часу працював, то там були люди. Тобто потрошку є робота.
Юлії пощастило з колективом.
Я работаю медсестра уборщина. Я всегда допомагаю людям, що треба робити. Друг друга у нас на роботу хорошо. Начальник добре внимание слушає, як треба робити. Вона, якщо не знає, всегда поможе, розпише, як треба, а я дивлюся, розумію і зроблю свою роботу.
Але таких толерантних людей, як з'ясувалося, одиниці. Більшість або уникає, або відмовляє у допомозі. Хоча для спілкування з такими людьми іноді достатньо доброго жесту та папірця з ручкою.
Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе! Перемога за нами!
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і все буде Україна.